Класичний фаховий коледж Сумського державного університету вже понад 130 років на освітянській ниві. На сьогоднішній день заклад пропонує підготовку за освітнім ступенем фахового молодшого бакалавра та молодшого бакалавра. Здобувачі освіти навчаються за 13 освітніми програмами, 5 з яких підготовка за ступенем молодшого бакалавра. Заклад займається підготовкою фахівців будівельної справи з 1966 року. З 2020 року здійснюється набір за освітньою програмою «Будівництво та експлуатація будівель і споруд» за освітнім ступенем молодшого бакалавра. Коледж має належну матеріально-технічну базу, яка налічує 65 навчальних аудиторій та лабораторій. Кабінети циклу загальної підготовки освітньої програми представлені кабінетом українознавства, сучасної історії України, кабінетами англійської мови та англійської мови за професійним спрямуванням, кабінетом БЖД, де вивчають правила безпеки, спортивною, читальною та актовою залами, які, зокрема, доступні і для людей з особливими потребами завдяки електричному підйомнику. У кабінетах фахової підготовки, де формуються майбутні професіонали будівельної галузі, виконують розрахунки будівельних конструкцій, надається методична допомога. За потреби у виконанні програмного забезпечення заняття проводиться в комп'ютерному класі. Кабінети фахової підготовки оснащені мультимедійним обладнанням, стендами, макетами, роздатковими матеріалами. У кабінетах технології та організації будівельного виробництва здійснюється перевірка здобутих теоретичних знань, демонстрація технологічних процесів при зведенні об'єктів будівництва з допомогою інформації, розміщеної на стендах, презентація матеріалів щодо сучасних технологій будівельного виробництва, матеріалів та конструкцій. У кабінеті інженерної геодезії здобувачі освіти мають можливість користуватися геодезичними контрольно-вимірювальними приладами, а надійність роботи, точність вимірювань і якість зйомки забезпечуються завдяки дотриманню правил їх зберігання у спеціально відведеному приміщенні – геокамері. У планах адміністрації коледжу створити музей геодезичних приладів, який ми обов'язково відкриємо після війни. А поки що до послуг студентів понаднормово працює електронний тахіометр, за допомогою якого виконуються геодезичні роботи на земельних ділянках, а також здійснюється геодезична зйомка та розбивочні роботи. Кабінет курсового та дипломного проєктування. У ньому проводяться роботи з креслення та розрахунки. У допомогу здобувачам освіти представлений широкий спектр наочного матеріалу. До речі, коледж має підписану угоду з українсько-швейцарською компанією System Solutions щодо розміщення обладнання для обслуговування геодезичної NRTK мережі, яка надає послуги для RTK позиціонування.
Це, в свою чергу, дозволяє отримати поправки до вимірювань і встановити місце розташування в режимі реального часу за допомогою GNSS станцій, сітка яких розташована по всій території України. Обладнання знаходиться на території коледжу. До послуг здобувачів освіти освітньої програми будівництва та експлуатація будівель і споруд, кабінети будівельного матеріалознавства, лабораторія та машинна зала, а також 6 комп'ютерних класів коледжу, у тому числі лабораторія інформатики і комп'ютерної техніки. Це простір формування професійної компетентності майбутніх фахівців на основі прикладного програмного забезпечення, професійно орієнтованих задач, нестандартних рішень віртуозів будівельної справи. На базі коледжу діє клуб професійної майстерності. Це можливість для майбутніх будівельників здобути практичний досвід. І цією можливістю вони залюбки користуються. А коледж, у свою чергу, постійно працює над покращенням матеріальної бази. Хочеться звернути увагу, що руками здобувачів освіти даної спеціальності і був свого часу побудований перехід між навчальними корпусами. А сьогодні молодші бакалаври допомагають прискорити ремонтні роботи в укритті навчального закладу. Слід зазначити, що за даною освітньою програмою відбувається практично орієнтоване навчання, що передбачає залучення матеріально-технічної бази партнерів. А саме, проведення практичних занять на будівельних майданчиках, розробка проєктно-кошторисної документації безпосередньо в проєктно-конструкторських бюро за участі фахівців-практиків, вивчення сучасних автоматизованих програм проєктування, моделювання на реальних об'єктах тощо. У майстернях закладу є можливість отримати навички кам'яних, слюсарних та столярних робіт, на практиці застосувати знання технологій будівельних процесів, спробувати себе у роботах, які виконуються у майстерні зварювання. Здобувачі освіти та викладачі мають єдине вікно доступу до різноманітних інформаційних сервісів, які дозволяють їм зручно та своєчасно отримувати персоналізовану інформацію щодо навчання та роботи в коледжі. Здобувач освіти за допомогою особистого кабінету може оцінити дисципліни, які вивчав в онлайн режимі, своєчасно отримати інформацію щодо виконання навчального плану, мати вільний доступ до електронних навчальних матеріалів. Бібліотечно-інформаційний центр забезпечує доступ до сервісів сайту бібліотеки СумДУ, створення електронного особистого кабінету та вхід з нього до електронного каталогу, наявність у викладачів та здобувачів електронного формуляру користувача, що дає змогу отримувати інформаційні послуги, замовляти літературу в паперовому та електронному варіанті, отримувати довідково-інформаційні послуги бібліотеки коледжу та бібліотеки університету, можливість користуватись друкованими підручниками за фахом, а також проводити гостьові лекції, семінари та інші заходи у читальній залі, забезпечуючи їх пряму трансляцію в Ютубі та мережі Facebook. До послуг здобувачів освіти студентські гуртожитки, потреба у яких забезпечена на 100%. У них є всі умови для комфортного проживання. Мешканці мають можливість на базі гуртожитку відвідувати клуб декоративно-ужиткового мистецтва Made in Ukraine.
В коледжі працює їдальня, медичний пункт, психологічна служба. Студентське життя в коледжі привабливе та різноманітне. Здобувачі освіти мають можливість займатися у вокальній студії «Елегія», клубі вокально-інструментальної гри, фітнесу та хореографії, спортивних секціях, клубах англійської та німецької мови «Лінгвакет», розмовному дискусійному клубі «Погляд». Коледж має актову залу на 400 посадочних місць. За вагомий внесок у розвиток вітчизняної освіти, впровадження інноваційних технологій в освітній процес, значні успіхи в підготовці висококваліфікованих фахівців колектив коледжу нагороджено грамотою Верховної Ради України та медаллю за заслуги перед українським народом. Авторитет класичного фахового коледжу Сумського державного університету зростає з кожним роком. І в часи, коли система освіти в державі проходить процес трансформації та випробувань, коледж і його колектив стоїть на порозі змін, реформування, пошуку та звершень, у тому числі і за освітньою програмою «Будівництво та експлуатація будівель і споруд». Дякуємо за увагу! До зустрічі у класичному коледжі Сумського державного університету!